Партнерські проекти на міжнародному порталі eTwinning. Палагнюк Віта Сергіївна, учитель англійської мови.
Остапова Світлана Вікторівна, вчитель англійської мови Ен Ве Ка номер дев'ять імені Аліма Мироновича Тургена.
eTwinning – це навчальна програма Європейської комісії, започаткована у дві тисячі п'ятому році з лютого з метою розвитку співпраці європейських шкіл.
Україна долучилась до програми у дві тисячі тринадцятому році. Для цього було створено спеціальний робочий простір eTwinning Plus, куди також увійшли такі країни, як Грузія, Молдова, Азербайджан, Вірменія та Туніс.
В рамках програми eTwinning учні покращують знання та навички з іноземних мов, а також рівень використання ай ті-технологій. Крім того, вони дізнаються про культуру наших країн, інших країн Європи та заводять нових друзів.
Вчителі мають можливість спілкуватися з іноземними колегами, обмінюватись досвідом та методами навчання. Як же працює програма eTwinning та як створити успішний проект? Щоб розробити цікавий проект, потрібно чітко окреслити наступні кроки, а саме мета проекту, актуальність проекту, план проекту та шляхи оцінювання проекту.
Ми особисто беремо участь у сімох різних проєктах, де залучені такі країни, як Туреччина, Португалія, Словаччина, Болгарія, Великобританія, Швеція та інші. Тематика проєктів досить різноманітна. Метою проєкту Culture Journey є обмін культурним досвідом наших країн. В рамках проєкту учні ознайомились з турецьким національним мистецтвом Ебру та представили зразки українського мистецтва та кухні. Завдяки проєкту Feel Your Native Place наші учні дізнались про відомі туристичні місця Португалії та Болгарії.
Виконуючи завдання проекту Let's Get Over English, учні працювали над покращенням рівня розмовної мови. Були залучені такі форми роботи, як електронне листування на пор-, на порталі eTwin Space, обмін відео та аудіоматеріалами, створення постерів та проєктів.
Платформа eTwinning надає навчальну та технічну підтримку школам-учасницям та організовує тренінги для вчителів.
По завершенню проекту кожен вчитель-партнер отримує сертифікат від Європейської комісії eTwinning.
Ми із задоволенням працюємо в програмі і запрошуємо усіх бажаючих до співпраці у проєктах eTwinning.
Дякуємо за увагу!